Ні, ти що?
Так, все, давайте, бо я буду зараз сміятися.
Блядь, секта, блядь.
Скоро й тебе туди зав'яжуть.
Ні, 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 ні.
Так, все, тихо.
Блядь, ну це ж гонка.
Так, включай. Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання е, нашої комісії. На порядку денному у нас сьогодні питання про прийняття майна зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Дніпропетровської області до комунальної власності Лозуватської сільської ради. Е, Прошу, ви ознайомились. Це у нас е, трактор, так?
При тісній співпраці з військовою обласною адміністрацією ми час від часу отримуємо якусь комунальну техніку.
Да.
Да? І цього разу Віталій Володимирович поїхав в область, і, ну, ми попросили, писали лист від сільської ради. Навантажувач, екскаватор Махіндра, е, великий потужний навантажувач, нам його дають. Е, Ну, по процедурі сільська рада повинна прийняти рішення про згоду на прийняття. Тобто це процедурне рішення, тільки рішення сесії буде, ми запускаємо механізм.
Це спереді ковш, да, такий поруч?
Да, да, да.
Беушний чи новий?
Ні, ні, новий, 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 так.
Новий, новий. Так.
Поэтому є пропозиція надати згоду на прийняття і будемо займатися, щоб він уже був у Лозуватці найближчим часом.
Да, ну, шановні колеги, давайте проголосуємо за дане питання. А, Панченко Людмила Васильівна за, Лісовий Віктор Іванович, Негода
За.
За.
Микола, Остапенко Микола за.
За.
Добре. На цьому сьогодні питання у нас вичерпані.
А компот?